Пане Володимире, хочу дізналися днями про те, що на території очолюваного вами нацпарку побудують науково-дослідний центр спільно з польськими колегами. То, власне, про роботу цього центру хочемо з вами і поспілкуватися. Отож, що екофахівці, я так розумію, науковці і працівники, зокрема, Нобельського національного природного парку, мають вивчати та досліджувати?
Це була ідея створити таку дійсно потужну моніторингову базу проведення спільних наукових досліджень з Нарвянським національним парком. Це парк знаходиться в Польщі. Він має типові, такі як в нас, природні комплекси. Ідея була в тому, що ми маємо спільні шляхи міграції перельотних птахів. І з метою проведення наукових досліджень було прийнято рішення створити таку моніторингову базу. Польські партнери вже мають щось схоже, такий самий науково-дослідний центр. Вони більш нам будуть надавати, скажімо так, такі практичні навички. Ну, наскільки мені відомо, в Україні такої бази ще немає взагалі.
А чи можете детальніше розповісти, то що саме будуть вивчати?
І там будемо вивчати, там взагалі комплекс іде. Ну, якби перша ідея була така, що вивчати перелітних птахів. Тому що, ну, якби згідно програми Interreg Next, має бути спільна наукова мета. В подальшому будемо переймати польських колег досвід взагалі, тому що, ну, якби Польща йде на ступінь, скажімо так, вище з приводу наукових досліджень, з приводу розробки таких теоретичних, скажімо так, теоретичних практик з приводу подальшої. Тобто спочатку буде проводитися наукове дослідження, а потім буде розроблюватись методика, по якій будемо рухатися, що впливає на ті чи інші фактори, що погіршує стан навколишнього природного середовища. І, ну, якби будуть розроблюватись методики, по яких в подальшому будемо рухатися для покращення, скажімо так, тих факторів негативних, які впливають на той чи інший вид. Але взагалі в цілому там, ну, якби передбачено дослідження не тільки птахів, а взагалі навколишнього середовища, як і по ботаніці, так і по гідрології, так і по тваринному світу, зоологія.
Пане Володимире, то якраз і хотілося б детальніше дізнатися про особливості вашого національного природного парку, зокрема, чим він особливий в плані і ботаніки, і, так би мовити, і зоології, і так само ви згадували про водні плеса, так?
Так. Ну, дивіться, наш парк був створений в 2019 році, має площу 25,3 тисяч га, яка вся передається парку в постійне користування. Це унікальні природні комплекси, це маємо 12 озер, 5 річок, маємо заплавні ліси, заплавні луки. Частина території Нобельського національного парку має водно-болотні угіддя міжнародного значення. Статус це заплава річки Прип'яті, це озеро Нобель, озеро Омет. Ну, це, скажімо так, найбільш збережений в природньому стані частинка навколишнього середовища майже в центрі Європи. Чому ця територія, скажімо так, є і приваблива, чому і Європа готова виділяти кошти на збереження наших природних комплексів? Тому що це дійсно є частина території з мінімальним втручанням людини. Наприклад, в Європі, те, що я частково відвідав декілька країн, воно в них є, але воно вже більш таке штучно відновлене. В свій час було знищено ліси, було відновлено, скажімо так, водноболотні угіддя, але це вже відновлений процес, він не є природній. І саме цікаво, чим наша територія, що це дійсно природні такі комплекси незаймані.
Пане Володимире, а цікаво, чим і як саме живе в період саме повномасштабної війни Нобельський національний природний парк?
Ну, скажімо так, на території нашого парку бойових дій не було, але нас війна також зачепила. Але зачепила саме тим, що ми маємо, територія парку прилягає на протяжністю 40 кілометрів, це лінія кордону з Республікою Білорусь. І дійсно на початках були дуже великі загрози вторгнення саме через нашу територію. Ну, на даний час, скажімо так, активно будуються лінії оборони і, наскільки мені відомо, частина території буде вилучатися з складу національного парку і буде передаватися згідно чинних нормативних актів для Держприкордонслужби. Тому що, наприклад, наша територія повністю впритул прилягає до кордону, і, ну, якби логічно, щоб на кордоні все-таки були прикордонники, відповідні служби, скажімо так.
Тому що, ну, парк створений ще до війни, і до війни такої потреби не було, а зараз маємо такого сусіда, від якого оборони і готові. Так. Надіємося на краще, а готуємося до гіршого.
Пане Володимире, але цікаво ще детальніше дізнатися якраз про флору і фауну цього національного природного парку, чи є там дійсно якісь унікальні рослини, чи унікальні види тварин, риб чи птахів, які зводяться саме там, або ж ви згадували також про перелітних птахів, які теж там часто залишаються.
Да, частина тих самих перелітних птахів, вони залишаються в нас, гніздяться, виводять потомство. Скажімо так, ну, наприклад, наскільки мені відомо, взагалі в Україні є великою рідкістю глушень. Це у нас на території ми його фіксували на фотоловушки. В нас є так само тетерів, фіксується на фотоловушки. У нас була зафіксована рись, в нас є лось європейський і доволі непогана популяція. Взагалі вони в нас як і мігруючі, так і постійно є місця, де вони відтворюються, де вони вирощують потомство, розмножуються. По червонокнижних видах риб у нас є карась, ну, як його хто називає, карась золотий, карась звичайний. Це в більшості, скажімо так, в заплавах річки Прип'яті та Стоходу. Ще він у нас дійсно залишився, фіксується, скажімо так. Якщо взяти по ботаніці, то, ну, якби кожен рік ми напрацьовуємо, коли розробляємо літопис природи, проводимо наукові дослідження, запрошуємо фахівців, то кожен рік наш список, скажімо так, рідкісних видів рослин, тварин, птахів, він у нас поповнюється. Чого? Того, що, наприклад, до створення парку якісь наукові дослідження проводились, але це було не схематично. Хтось там приїхав, провели дослідження, виявили щось, уїхали, і воно залишилось в тої людини, яка проводила дослідження. Ми ж це все зводимо, скажімо так, докупи і видаємо кожного року літопис природи, в якому прописано всі, скажімо так, види, які нами були зафіксовані. Так само от в цьому році ми плідно попрацювали по лелеці чорному.
Його дуже важко, скажімо так, фіксувати. Ну, самого лелеку ні, саме гнізда, де він знаходиться, тому що ареал його, скажімо так, сягає 10 кілометрів. Він летить на харчування від гнізда дуже далеко. І складно його зафіксувати, де саме гніздо. Ну, але в цьому році ми непогано попрацювали, є в нас показники, і ми навіть, скажімо так, не очікували таких результатів, тому що дійсно було зафіксовано, скажімо так, багато гнізд, де вони зараз, де, як то кажуть, самки сидять на яйцях, висижують потомство, а самці вже там приносять, харчують.
Пане Володимире, ну і водночас бачили інформацію у ЗМІ про те, що на території нацпарку, який ви очолюєте, відновлюють популяцію червонокнижного гоголя. То що це за такий птах і яким чином це відбувається?
Ну, яким це ми в цьому році експериментально вирішили, скажімо так, да, ми його фіксуємо, в нас на території він є, і ми вирішили розробити гоголятники і розвісити по території. Хоча, скажімо так, як практика показує, результати такі, вони 50 на 50. Він вразливий на нашій території. Чому? Тому що вони гніздяться в більшості, скажімо так, на доступній території для хижаків. Це норка європейська, яка знищує як і кладку яєць, так і мале потомство. І якби один з варіантів було розвісити гоголятники і, скажімо так, більш безпечно, щоб вони гніздувалися і важкодоступне для хижаків. Ну, як практика показує, як в яких регіонах, бо ми вивчали трошки попередньо, де вони хочуть, скажімо так, селитися в гоголятники, а де ні. Ми в цьому році експериментально вирішили спробувати, побачимо. Поки результати, скажімо так, час не пройшов, зараз якраз період гніздування, вже після того, як вони повністю сядуть для того, щоб висиджувати, скажімо так, яйця, то тоді будемо бачити результат уже. Ми моніторимо час від часу, скажімо так, з періодичністю, що в нас є, там, де ми розвісили гоголятники. Якщо буде зафіксовано, що дійсно поселилися, будемо ставити фотоловушки з таким мінімальним втручанням для того, щоб не зашкодити, не завадити цьому процесу.
Пане Володимире, цікаво, ось цей науково-дослідний центр, який плануєте збудувати на території Нобельського національного природного парку, то, власне, протягом якого часу він буде збудований і в рамках яких проєктів?
Це протягом 2 років планується повністю збудувати, наповнити. У нас там по плану планується лабораторія для досліджень. Також в цьому науково-дослідному центрі ще буде в нас екокласи. Ми дуже багато займаємося з навчальними закладами, з дітками, з студентами, школами в районі і в області взагалі. Але на даний час не маємо такої бази. Це, ну, якби, виїжджаємо в школи, але хотілося б мати дійсно таку базу, куди привезти. Далі виставкова зала, конференц-зала. І ще на базі цього центру буде розроблятися якби такий програмний продукт, до якого матимуть доступ і польська сторона, Нарвянський парк, і ми. Будемо наповнювати цю базу. І якби взагалі в планах є цієї бази приєднати і інші парки території України і Польщі, і зробити таку одну єдину, тому що її на даний час немає. Зараз розробляється закон України про саме моніторинг навколишнього середовища. Ну, я думаю, що під ці зміни це буде доволі непогано. Якщо ми почнемо.
Пане Володимире, так. Не можемо не запитати вас про ситуацію, зокрема, із браконьєрством або ж з незаконною вирубкою лісу. Чи трапляються такі випадки на території вашого нацпарку, і яким чином ви з цим боретеся, і чи достатньо у вас працівників, які мають можливість охороняти нацпарк?
Ну, дивіться, факти такі є, але з кожним роком їх все менше і менше є. У нас по даних фактах відкрито ряд кримінальних проваджень. Виїжджають служба охорони парку спільно з поліцією, спільно з прикордонниками, фіксують ці факти, затримуємо людей, доставляємо в райвідділок, оформляємо матеріали. Є в нас такі факти, які люди вже притягнуті до кримінальної відповідальності, заплачено збитки, штрафи. Після того, скажімо так, як ми почали нормально функціонувати, набрали штат, тому що в 2019 році в нас було лише 13 чоловік, а територія велика, ну, якби це був такий початок оформлення документації, там це все. А вже з 2020 року ми повністю почали функціонувати. Є трошки проблема з наповненням штату. Проблема в чому? Проблема в тому, що на даний час у нас війна, і люди бояться приходити на роботу. Чого? Тому що в першу чергу треба привести в відповідність свої військово-облікові документи.
Якби трошки є проблема з наповненням штату. Хоча не, ну, якби ми справляємося в тій кількості, які є. До речі, вже ми фактично половину земель, які належать парку, які входять до складу парку, ми вже оформили право постійного користування, сплачуємо земельний податок, сплачуємо ПДФО, це наповнення бюджетів місцевих ОТГ. У нас територія парку знаходиться на території двох ОТГ. І якби і вже місцеві органи влади побачили зацікавленість в парку як бюджетоутворюючій установі. Ну, з кожним роком, скажімо так, стає все легше і легше, тому що на початках було дуже важко, люди в районі не розуміли, місцеве особливо населення. Там їм розказували люди, скажімо так, які були проти парку, різні казки про те, що вас не пустять в ліс, забор поставлять, там не можна буде нічого робити, не гриби збирати, не ягоди. Ну, зараз люди вже побачили, зрозуміли, що це неправда, це накручували місцеве населення люди, яких дійсно зачіпали інтереси території парку, що там є в нас незаконний видобуток бурштину, з яким ми боремося, є в нас так само поначалу було дуже тяжко з крадіжками лісу. Зараз у нас якби вже до людей дійшло, що це дійсно не так, що від національного парку місцеве населення має тільки плюси.
Пане Володимире, а ви говорили, що от випадки браконьєрства теж з кожним роком все менше і менше ми стають, власне. І от так само згадували про видобуток бурштину, то з чим пов'язано те, що ось, власне, ці випадки зменшуються? І чи цікаво от на період повномасштабного вторгнення, чи люди досі намагаються видобувати незаконно бурштин на території Нобельського нацпарку?
Ну, пов'язано перш це з тим, що дійсно, ну, що випадки зменшуються, а пов'язано дійсно з тим, що було притягнуто людей до відповідальності, штрафи, збитки у нас дуже, скажімо так, великі. От, наприклад, зрізання незаконне одного пня сироростучого дерева досягає до 200 тисяч гривень. Це нанесені збитки. Плюс штраф, плюс кримінальна відповідальність. Було притягнуто декілька людей до відповідальності, вони заплатили збитки, і народ зрозумів, що Так само і по бурштину, така сама ситуація, забиралося обладнання, кримінальні справи відкривалися, людей, скажімо так, притягували до відповідальності спільно з поліцією, з судом і з прокуратурою. І люди зрозуміли, що, наприклад, коли хтось займається там незаконною рубкою або видобутком бурштину, це на цьому заробляє лише одна людина, всі остальні втрачають. А коли парк почав платити податок земельний, ПДФО, в ОТГ, і люди побачили, що це дійсно утримання їхніх шкіл, їхніх садочків, їхньої медицини, їхніх доріг, що це наповнення бюджету, яке йде для всього населення, а не тільки для окремих людей. Зовсім по-другому почали ставитись, скажімо так, взагалі до парку, до діяльності парку, до парку як самого.
Пане Володимире, але цікаво, чи є можливість для рекреації на території нацпарку і чи, можливо, на майбутнє плануєте якимось чином розширювати цю сферу?
Дивіться, національний парк, дуже часто путають національний парк із заповідником. Заповіднику категорично забороняється будь-яка діяльність, окрім наукової. Територія національного парку ділиться на 4 зони згідно закону про природозаповідний фонд. Перше – це зона господарської діяльності, там, де здійснюється традиційне там земле, водо, лісокористування, як і на любій іншій території. Друга зона – це зона стаціонарної рекреації, в якій ну, вона, як звичай, саме менше, в якій будуються там готелі, кемпінги, кафе, там стоянки, щось таке. Третя зона – це зона регульованої рекреації, де дозволяється тимчасовий відпочинок там з палатками, рибальство, ну такі, скажімо так, більш рекреаційно-туристичні, скажімо так, заходи. Ну і є заповідна зона, де так само, як і в заповідниках, забороняється будь-яка діяльність, яка може, скажімо так, окрім наукової та освітньої діяльності. І в зв'язку з чим, ну, територія національного парку має такий комбінований режим, скажімо так. Є території, де дозволяється там відпочивати, будувати, є територія, де проводяться лише наукові дослідження. І, ну, якби, люди дуже постійно, скажімо так, путають територію національного парку з територією заповідника, хоча там зовсім інші режими.
Тобто, чи правильно я розумію, що у вас є можливість для рекреації, та і що вона чи розвинута, чи плануєте розвивати її?
Ну, ми плануємо розвивати. У нас є, наприклад, ми напрацювали стратегію розвитку парку на 10 років і розбили її на 10 проектних ідей. От створення саме цього центру моніторингу науково-дослідного – це одна з наших проектних ідей. Ми подали цю проектну заявку, розробили їм півтора року її розробляли і подали на програму Interreg Next. І 18 числа засідав моніторинговий комітет в Варшаві і визнали наш проект переможцем. І на даний час, скажімо так, готуються документи на підписання і будуть це все фінансуватися.